Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Пришло время говорить правду.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну отже.
Я думаю, що Путін буде до останнього намагатися, як би це зараз не звучало дивно, але не використовувати ядерну зброю. Він якби міг її використати, я певен, що він хоче. Але якби він міг її використати, він би її вже використав. Удари по російській території, перенесення бойових дій глибше, втрата територій Росії, окупованих раніше, удар по мосту Кримському, удари по Криму, Бельбек і так далі. Було вже тисяча і один привід, під який можна було прив'язати оцей судний день із стертого поста Медведєвим. Але нема. Не робить. Тому що не може. Тому що зміниться позиція Китаю, якому прийдеться зайняти жорстку позицію проти Росії, тому що ядерним державам не цікаво девальвувати свою ядерну зброю.
Мгм.
До моменту, поки хоча б хтось застосує ядерну зброю проти неядерної держави, ядерна зброя виступає інструментом стримування. І під це є певна доктрина воєнна і певна етика навіть того, що якщо на ядерну державу нападає інша ядерна держава, то вона гарантує, що вона її знищить. І, відповідно, вона не нападає. А якщо ядерна держава нападає на неядерну, нападає ядерною зброєю, то тоді фактично ціла низка країн починають озброюватися ядерною зброєю, тому що вони розуміють, що на них можуть напасти, тому що їм потрібно захищатися від ядерних держав.
Мгм.
А зараз вже не як півстоліття тому. Ядерна зброя є доволі доступною, добре вивченою технологією, значно дешевшою, ніж раніше. І якщо раніше, щоб збудувати ядерну боєголовку, потрібно було штатам затягати пояси Радянському Союзу, Китаю потім і так далі, то після того, як, наприклад, ЮАР, Південно-Африканська Республіка, ПАР, віднайшла ядерну зброю, випробувала її і відмовилась від неї.
Мгм.
Ну, правда, вона це зробила в тандемі з Ізраїлем. Ізраїль, який не є ядерною державою, але всі чудово розуміють, що є в нього ядерна боєголовка, нема, нікому не відомо, але ЮАР разом з ними розробили.
Але всім відомо, так.
Да, ну тобто секрет Полішинеля.
Так.
І відмовилась. З цього моменту було доведено, що не тільки супердержави, наддержави, економічні тощо можуть мати ядерну зброю. І, відповідно, зараз Китаю отримати десятки держав, які матимуть ядерну зброю, і, відповідно, розшириться клуб, клуб цих ядерних держав, взагалі не з руки. Це девальвує їх вагу, це їх обвалює одразу в світі і запускає переділ, відповідно, і сфер впливів, і ваги різних гравців.
Мгм.
Тому Китай чітко виступає проти, так само, як Індія, так само, як Штати, як Британія і інші по списку виступають проти застосування ядерної зброї. Просто по інших і так зрозуміло. А от Китай, Індія – це прикордонний стан. І для них застосування ядерної зброї якраз є ключовим маркером, чи вони в нейтральній зоні до Росії, чи їм прийдеться зайняти сторону проти Росії.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Франція відкидають, очевидно, неправдиві звинувачення Росії щодо того, що Україна буцімто готує напади з використанням брудної бомби на власній території. Про це йдеться в спільній заяві урядів трьох країн після розмови очільників оборонних відомств цих країн із російським міністром оборони Шойгу. У Білому домі наголошують, світ розгледить будь-яку спробу використати такі звинувачення як привід для ескалації. Представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі, утім, наголосив, Сполучені Штати не бачать жодних ознак, що Росія готується використати сама брудну бомбу в Україні. У Пентагоні також заявили, що не мають даних, які б свідчили про те, що Росія вирішила застосувати ядерну чи біологічну чи хімічну зброю. Фахівчиня з питань Росії та Європи з Інституту миру США Мері Гленс називає малоймовірним, що Росія піде на застосування ядерної чи біологічної зброї, адже це не в інтересах самого Путіна.
I actually see what they're doing with this um, with this dirty bomb allegation as an attempt to scare the West and intimidate the West into Ukraine, into well, in, intimidate the West into not supporting Ukraine anymore, and and to bring Ukraine to its knees.
Я насправді вважаю, що усіма цими звинуваченнями про брудні бомби вони намагаються залякати Захід, щоб він відмовився від підтримки України, а Україну поставити на коліна. Ось це і є вся стратегія Росії на цю мить. Атаки на цивільну інфраструктуру, атаки на цивільне населення та погрози, які звучать так, ніби Росія готується до застосування власної брудної бомби, як провокації.
That's that's the entire Russian strategy at this point: attacking the civilian infrastructure, attacking the civilian population, and making threats that sound like Russia is setting up the opportunity to use its own one hundred percent what Putin is going to do.
Така погроза спрямована на залякування України та тих, хто її підтримує. Передбачити на сто відсотків, що збирається робити Путін, майже неможливо, але я вважаю дуже малоймовірним, що він справді піде на використання брудної бомби чи ядерної зброї.
But I think it's very unlikely that he'll actually use a dirty bomb or a nuclear weapon, primarily because there's nothing to really be gained.
Перш за все тому, що цим нічого досягнути не вдасться.
Um, they're looking more for the fear factor of rattling these nuclear weapons and scaring people into giving in to them because they're threatening to use nuclear material.
Вони сподіваються використати фактор страху від брязкання цією ядерною зброєю та залякування людей, щоб вони пішли на поступки. Ціль номер один для Путіна
Putin's number one goal is to maintain his regime.
– зберегти свій режим. Він хоче перемогти Україну, але хоче це зробити, зберігши свій режим.
He wants to win Ukraine, but he wants to do so while maintaining his regime.
І він спробує усі ці кроки, аби досягнути цього.
Um, and he's gonna try all these steps in order to do that.
Використання ядерної зброї чи брудної бомби, ймовірно, становитиме ризик і для його режиму, а також він цим нічого не досягне.
Using a nuclear weapon or using a dirty bomb are always risks to his regime as well as um,
Що таке брудна бомба і яку потенційну загрозу вона може становити для цивільного населення? Про це поговоримо із дослідницею з питань ядерної безпеки Гарвардського університету Мар'яною Буджерин. Мар'яно, вітаю вас в ефірі. Дякую, що приєднуєтесь.
Дякую вам, що запросили.
Мар'яно, найперше, що таке брудна бомба і чим вона відрізняється від ядерної зброї?
Ну, брудна бомба, по-перше, мені здається, її не цілком вірно назвати, власне, бомбою. Це є пристрій, який є начинений, на ньому є задіяна якась кількість радіоактивної речовини, і фактично він підривається звичайною вибухівкою з тою метою, щоб поширити цю раді-, радіацій-, радіаційну, радіоактивну речовину, скажімо, таку як високозбагачений уран, чи якісь інакші радіоактивні ізотопи, на, по певній території. Тобто там сам вибух вибува-, відбувається не за рахунок ядерної реакції, а, а за рахунок звичайної вибухівки, просто от роз, роз, розпилення а, цієї а, радіаційної загрози, скажімо, на якусь певну територію, що залежить в першу чергу від кількості, а, власне, цієї а, радіоактивної речовини і від поту-, потужності звичайного вибуху. А, тобто, ну, викидів, скажімо, в атмосферу як таких а, радіоактивних не дуже буде, але а, забрудниться якась, якийсь діаметр, якийсь радіус території, а, на якій, на якій бу-, буде зірвано цей пристрій.
Мар'яна, у Сполучених Штатах зараз говорять про те, наприклад, у Білому домі, що не бачать ознак, що Путін готується до застосування, до використання такої брудної бомби. Наскільки взагалі реалістично простежити, відстежити певні приготування? Чи дійсно вони настільки очевидні, як приготування, наприклад, до застосування ядерної зброї?
Ну, т-, тут важко навіть уявити, чому би Росія використовувала, маючи арсенал ядерної зброї, чому і як би вона придумала отакий дуже примітивний, скажімо так, пристрій, начинила хіба би для того, щоб справді звинуватити е, Україну в якихось от таких гріхах, так, е, і провести таку диверсійну, е, диверсійну операцію. Тому що, ну, от реально, е, звичайно, є, є величезна кількість ресурсів і приміщень в Росії, велика кількість радіаційного матеріалу, який би міг для цього використатися. І тут, звичайно, її можна досить легко приховати, ці підготовлення, більше, ніж, скажімо, підготовку до справжнього ядерного удару. Але просто тут, ну, резону для Росії використовувати такий пристрій зовсім немає. Це би було абсолютно абсурдним кроком.
У випадку з використанням ядерної зброї зрозуміло, що і Сполучені Штати, і західні країни, вони одразу говорять, які наслідки це матиме для Росії. Це одразу спричинить низку інших дій і відповідей. У випадку використання такої зброї, такого пристрою, як брудна бомба, чи спричинить це також відповідь Заходу автоматично на таке використання?
Очевидно, що таке, такий акт не зможе залишитися без відповіді, але тут справді постає цікаве питання, тому що, ну, поки не буде, власне, встановлено, хто і як спричинив цей вибух і теракт, буде важко калібрувати необхідну відповідь, так, відповідь, яка би мала на це, ну, на це датися. І тому, я думаю, мабуть, мабуть, це завдання відповісти належним чином буде навіть важче в, в разі, в разі використання цієї, власне, брудної бомби, ніж використання звичайної ядерної зброї.
Возникает вопрос, а зачем это и почему это?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.